Привіт! Мене звати Василіса і я дуже рада тебе бачити сьогодні на килимку. Майже кожну практику з йоги можна адаптувати під свій рівень підготовки, якщо знати різні варіації з асан. На жаль, чисто технічно вчитель не може показати всі існуючі варіанти асан на одному занятті. І тому я вирішила випустити цю серію з відео, яка допоможе вам знайти свій рівень підготовки прямо зараз і знати, як і куди рухатись далі. Сьогодні ми розберемо марічіасану третю. Це скрутка нашого хребта сидячи. Ця асана зустрічається, мені здається, абсолютно на всіх практиках, у всіх вчителів. Тому я думаю, що це прекрасна асана, щоб розпочати цю серію з відео.
Приєднуйся до регулярних занять з Re-Sense Yoga Club. Посилання в описі.
Ми будемо починати від простого і поступово переходити до більш складних варіацій. Зараз ми вирівнюємо будь-яку з ніг, в мене буде права, ліву згинаємо і ставимо стопу на одному рівні з коліном. Вага тіла на седалищних буграх. Ми витягуємось за маківкою, виштовхуємо грудну клітину вперед. І тепер правою рукою я обіймаю своє ліве стегно. Зберігаючи наш хребет довгим, розвертаємо плечі ліворуч і вкладаємо долоню на підлогу. Долоня може повністю стояти або на високі пальчики. За умови, якщо ви можете не підтягувати плечі до вух. Розвертаємо погляд за ліве плече і за рахунок цього знаходимо ще декілька градусів у нашому скручуванні. Якщо тут вам складно утримувати передній нахил тазу і спину рівною довго, ви можете взяти йога-блок або будь-яку подушку, книжки, будь-що, що є у вас під рукою, і просто підкласти під таз. Далі все те ж саме, ми вирівнюємо спину, обіймаємо стегно, витягуємо хребет, плечі вниз, шия довга, і ми розвертаємо плечі ліворуч, вкладаємо руку за спиною просто на підлогу або ще на один йога-блок. Що робити далі, якщо тут ви вже себе почуваєте занадто комфортно? Ви можете спробувати переступити рівну ногу і зробити той самий варіант з руками. Ми витягуємо хребет, Просто обіймаємо коліно, вдих, витягуємось за маківку, видих, розвертаємо плечі. Якщо тут ви відчуваєте себе комфортно, спробуйте завести руку прямо за стегно і вже рукою обійняти свою сідницю, витягтись за маківкою і так само розвернути грудну клітину ліворуч. Далі є варіант зробити те ж саме, але вже без рук. Тобто ми складаємо долоні до серця, хребет довгий, ми розвертаємо грудну клітину і трохи рукою себе відштовхуємо від стегна. Після цього ви можете спробувати вирівняти руки. Якщо тут ви себе відчуваєте комфортно, ми правою рукою чіпляємось за рівну ногу або за стопу. Так само розправляємо хребет, розвертаємо плечі і вкладаємо ліву руку за спиною. Якщо тут ви відчуваєте себе комфортно, спробуйте лівою рукою пірнути за спину і зачепитися за праве стегно. Далі спробуйте завести праву руку в цей трикутничок між ваших ніг, в цю дирочку. І ми за спиною збираємо пальці в замок. Я зараз покажу на іншу сторону, як це виглядає, щоб ви побачили, що там за спиною відбувається з руками. Ось ми так само розвернули хребет, заводимо одну руку між ніг в наш трикутничок, інша рука тягнеться за спину, і ми збираємо пальці в замок. Якщо руки у вас тут не збираються, ви можете лишатися так. Розвертати хребет, плечі і поступово, сантиметр за сантиметром, ваші руки зійдуться. Якщо ви хочете допомогти собі, можна взяти йога-ремінь. Я зазвичай рекомендую брати його в ту руку, яка заходить в наш трикутничок між ніг. Ми заводимо ремінь за спину, іншою рукою тягнемось, шукаємо ремінь, знаходимо його, і вже за допомогою ременю ми зводимо руки якомога ближче одна до одної. Якщо цей варіант ви вже робите без складнощів, без ременю і спокійно утримуєте спину рівною, Спробуйте вирівняти ногу. І наступний варіант, чесно кажучи, я зараз буду робити вперше, бо я його знайшла під час підготовки до цього відео. І так, ми лишаємо ногу рівною. І тепер в нас права рука чіпляється за стегно, а ліва рука через верх бере стопу. І ми затягуємо її за голову. Якщо ваш рівень підготовки вже дійшов до цього варіанту, але ви ще не можете виконати цей варіант, тут також можна допомогти собі за рахунок ременю. Ми чіпляємо ремінь на стопу, просто його лишаємо. Так само заходимо руками за спину, збираємо пальці в замок, вирівнюємо ногу. Права рука у нас чіпляється за стегно, ліва рука знаходить ремінь, і ми вже за рахунок ременю затягуємо ногу ближче до тулуба. Я дуже вдячна за ваш час, за те, що ви подивилися це відео, і сподіваюся, що воно було для вас корисним. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові випуски, а також обов'язково напишіть мені в коментарях, на якому ви зараз рівні підготовки, наприклад, орієнтуючись на це відео, щоб я знала, які відео у майбутньому для вас знімати. Напишіть також, яку асану мені розібрати наступною у цій серії відео. І я з вами прощаюся. До зустрічі у наступних випусках.